Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній впізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. В Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
О, цю гуцулку нам заспівав Бойко. А чому Бойко, то він вам скаже. Як ваше прізвище?
Моє прізвище Кривицький, маю бойківське коріння своєї бабусі, яка народилася в селі Головецько, Калинич Ганни.
Дуже файно. Оце в Нанашковій хаті про гуцулку Ксеню співав Бойко родом з Головецького, що біля, він недалеко від нашої садиби. Дякуємо тобі, друже, ти молодець.